Перше, друге місце – це завжди Росія. Я не знаю, чому так, якось так було заведено, дивно, да, дуже дивно.
Дивно.
Ну, це дуже, да, російський вид спорту був.
Тому що «Газпром» і ВТБ Банк усюди спонсори в художній гімнастиці, як так вийшло через Віннера, через Кабаєву.
Угу. Угу.
Тому дивним чином перше, друге місце.
Це все. Я думаю, що через Кабаєву, а потім вже.
Так, от якось так завжди було. І, в принципі, коли я їхала в Ріо, об'єктивно я розуміла, що я буду боротися за бронзу. Чому я кажу, є така фраза «бронза на вагу золота». Ну, це не просто красива фраза. От ми розуміємо, що за цю бронзу боролися і гімнастки, наприклад, з Кореї, які тренувалися в Росії і яким пообіцяли. Але, ну, скажімо так, мене не бачили. От, по рейтингу я повинна була так дійсно приїхати додому з медаллю, але, ну, мене не бачили. Тобто там вже було, знаєш, як все прописано, хто має бути перший, другий, третій.
Угу. Як